І знову всім привіт! Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Сьогодні в нас восьме червня дві тисячі двадцять третього року на календарі. На годиннику легонько минає п'ята година. десять п'ятнадцять по п'ять. Ми вже доходимо до першої точки нинішніх пошуків. Після півтори сутки дощу. Ось, волога є. Навколо нас захмарено. І що недавно зранку падав дощ, моросів, але зупинився. Ну, я думаю, що на протязі дня він ще знову буде. Ну нічого, ми накритися маємо чим. І ми рушаємо з Джеком на пошуки якихось грибів. Ну, саме акцент будемо ставити на білого гриба. Ну, якщо будуть попадати нам ще якісь, звісно, будемо також брати. Ну що, а ви, як завжди, сідайте зручніше і погнали разом з нами мандрувати і шукати білі гриби. Ну все, вперед, гарного вам всім перегляду, а ми погнали збирати. Так. Ну що, друзі, зайшов я в ліс і є перший білий. Не заставив себе довго чекати, але зайшовши в ліс і зразу почався дощ. Ось вже ходимо під парасолею. Ну, воно на то й подобало, що буде дощ. Так що показую вам першого на сьогодні білого красавчика. А ну, дивимося. Джек там нюхає, напевно, включу фонарика. В лісі пітьма, все мокре. От там зазирає білий. Не, Джеку, покажись, де ти є. Ой, десь нюхай тут кого дивись. Ой, помпулатик. Файний. Який його зараз. Ой. Який собі. Ось Джек. Красота. Такий перший білий. Чудовий грибок. А, зонтик. М?
Ну, чекай. О, ось який помпулатик. Але пахне краса. Це запашок. На, понюхай. Ходи понюхаєш, на. Джек. Джеку. Не хочеш понюхати, на. А він знайшов якусь кістку та й гризе. Краса. Ось такий, друзяки. З почином, йдемо далі. У лісі пітьма, темно сі капець. Позам, а то що хотіти, на дворі захмарно, дощ паде. Але, пройшовши пару метрів від того білого, попадає нам тутка ще один, але його вже з'їли чисто. Ось з шапочки майже нічого не лишилось. Кусок шапочки, ніжку з'їли чисто. І храбакливий він був. Але був ще один. Ось такий. На шапочку подивимось. Шапка ще й чиста. Такий підпарений трохи. Виліз він ще за спеки, не за дощової погоди. Ось такий був ще один. Ну що, так і я не прогадав, що я сьогодні пішов. Хоч дощ попадав один день, але я вгадав, що третій за грибами. Дивіться, який там нам зазирає. Бачите? Там за листка. А я вгадав. А чого вгадав? Бо ті гриби, які за посухи пробували вилазити, мацьоньки, а вони гарантовано пробували вилазити, бо час такий, що він їх випирав. А пішов дощ, він їм поміг піти скорше. Ось такий красончик нам попадає знову, друзі. Номер третій на сьогодні. Ну, правда, другого ми не взяли, бо його поїло повністю. Ну, це вже класно, класно. За якихось, навіть не знаю, чи десять-п'ятнадцять хвилин в лісі. Ну, хай буде до півгодини, що я ходжу тут. Від краю вон тут ще недалеко. Я вже знаходжу третього білого. Ну, такий результат мені вже подобається на сьогодні. Ну що, вернемо його? Джек десь полетів, нема. Понюхав, чи файно пахне. Ну, правда, він, ой, хробакливий. Нічого з нього немає. Це, друзі, лише для краси. От покажу вам. Бо він всередині корінь чисто з'їджений. Нема нічого з нього. Пустий, виїли його. Зараз покажу. О, дивіться, що твориться.
Нема нічого. Шкода. А такий класний був, правда? Виглядав. Чисто червивий. Коротше, лишаємо, нічого з того. Отак, такі перші вони. Ну що, йдемо шукаємо далі. Іду за Джеком. Іду, йду, а він мене вивів прямо на сироїжку. Ти її видів, так? Ну, десь файна. Молодесенька. Ось така сироїжка. Інтересно, чи чиста? Зараз подивимося. Опа. Така сироїжка. Ну, момент істини. Чистий чи не чистий, як кажете? Я кажу, що ні. А ну. Опа, я не вгадав. Вона, друзі, чиста. От тобі й маєш. Сироїжка чиста. Класно, молоденька, беремо. Починають грибочки лізти всі. Ну що, друзі, цього разу я ходив трохи довго. Ну, не знаю, напевно, більше як півгодини. Мужай, Джек. А тамо підійшов вже до самого краю. Така зазирає, там здорова шапка. Ще навіть не знаю, що то таке. Шапка здоровенна, велетенська. Але що то за гриб, віддав, друзі. Віддав білий. Кажись. Точно білий. То я вже подумав, що може коза. О, дивіться, який. Те що от. Який це здоров'як. Капець, на цілу мою ладоню. Здоровий, огроменний. Джека десь нема. Джек. Джек, ходи сюди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ходи понюхаєш. Ходи понюхаєш, на. А ну, ходи понюхаєш. А ну понюхай, чи пахне. Понюхай. Пахне? Класний? Може чистий, а ну подивимось. Ой-ой мою. Сидить міцно. Опа, пішов. Ух ти, що ти. Людський грибок. Гриб здоровий. Ну, цьому грибові вже пару днів. Він ще виліз за посухи, це гарантія. Краса. Зараз зиркнемо, чи він чистий. І йдемо далі. Ось. Ну, довго ми за ним ходили. Кажу, більше як півгодини. Так, зараз почистимо. Продовжуємо пошук. Так. І наступний гриб, який попадається на нашому шляху, це у нас Знову сироїжка. Молода, чудова голубінка. Ось така. Зараз дивимося, чи чиста. Ніби вигляд такий непоганий. Ну, цей гриб почистив. Він не є аж ух ти чистий, але вибрати ще щось з нього може. Шапка, дивлюся, ще така менш-більш щось повибираю. Так, чистимо голубінку, йдемо далі. Так, попадають нам слідущі гриби. Ну, поки включав камеру, Джек вже одного розтолочив. Ось така голубінка там була класна. А він біг став на неї. Що йому зробиш? Ану, вона ще й вдруг хабаклива. А, не дурно став. <laughs> Він знав, що вона червалива. Так, а тут ще є ще одна. Чи вона чиста? Ось така велика. Збоку ще причепилася маленька. Зараз перевіримо. Ось такий результат. І знову Джек красавчик, молодець. Ну, молодець. Вивів нас знову на молодого гриба. На сироїжку. Чекай, навіть зірву, понюхай на, на. Ти, ти знайшов, ти молодець. Така красива, молода. Чистим йдемо далі. Продовжую йти лісом, йду за Джеком. І там виходимо знову на якогось грибочка. То, напевно, знов що то у нас? То у нас знов сироїжка. Прийшов на місце з білими грибами, але виросла тут сироїжка. Опа. Та трохи поїджена, але чиста. Як не дивно, чиста, добре. Беремо, йдемо далі. І не заставила довго себе чекати. Слідуюча нам попадає голубінка. Ось така молода красуня. Знову ще одна. О, красота. Це вже мені, друзі, подобається. Кошик полонько прибуває.
Ну що, продовжуємо пробиратися лісом. І нам на нашому шляху попадає там коза, але вже такий старенький, а то вже все. Намок. Нема що брати. Намок, нема що брати. Ну що, продовжуємо наш похід. І нам далі попадають сироїжки, голубінки. Одна, друга. Тому бачу ще. Оця вже така не здала. Ця молода, може буде чиста. Так. Ну що, поки що, друзі, сироїжки. Комарі в лісі, друзі, ужасні. Комарі капець, просто не можеш відбити. Дощ парко. Просто труба. Кусають з кожного боку. Ну що, білих поки що нам не попадає. Але ми йдемо на, на грибні місця білих. Переходимо через такі ліси. Попадають нам поки що одні голубінки, ну йдемо шукати. Думаю, ми ще знайдемо білих вперед. Так, і на шляху нам попадає ще один гарний гриб. Ось такий маримух. Червивий. Нема що брати, йдемо далі. І проходить трохи часу, і нам там знову попадає якийсь грибок. Але щось непонятне, що це таке є. Моховик чи що це? Моховик віду. Ось такий попав. От. Ну і знову нам попадає голубінка, друзі. Сьогодні вони попадаються доволі часто. Перед цим я був знайшов ціле коло. сім чи вісім штук. Ну, правда, всі були червиві. Хоча обіцяє бути чистою, бо корінь твердий. Зараз подивимось, що це Джек. Джек гасає. Момент істини. Подивимося разом. Ну, я казав, що це чисто. Бо тверда ніжка зразу чути. Коли червак натискаєш, ніжка м'яка. Це зразу ясно, що храбакливий. Ось. Ну це просто треш. Поставив тільки що в корзину голубінку, хотів ті геть звідси, обертаюсь, підіймаю голову. Там подивись, куди Джек пішов. А там за дуба таких зазирає два білих. Три білих виджу. Чотири білих виджу. Ого, ну ти Джек і молодець. Ну що грибник, то грибник. Як він пішов файно, удачно. Де-де-де-де. П'ять білих виджу, друзі, п'ять. Це один такий. Другий. Тут два.
І чекай, чекай, ти вже загубив. А, тому. Тому п'ятий, третій, обережно би не стати. Обережно би не стати, так же? А тут зазирає п'ятий, дивіться. І теж така бочечка. От ти, Джек, у нас і молодець. Ох ти, цей сидить. О, файний. Нога м'яконька, напевно, не є чистий. Так, молодець, відпочивай, відпочивай. Зараз ці позриваю. Ти в мене молодчина. Молодчина, грибочки находить. Якби не він, я би їх навіть не знайшов. Подивився, де він побіг. Зірка тут, дивіться, яка краса росте. Це і тверда ніжка. Обіцяє бути чистим. Опа. Цей файний. Грубий. Щоб було не всі чисті. І йо. Оце пішов. Такий. А ну. І цей п'ятий. Таких п'ять. Друзяки, п'ять таких чудових білих. Оце краса, не, Джек? Що краса? То краса, ну треба покотитися, такого ще десь є. Ненароком. Угу. От тобі на. От ти, Джек, молодець. Молодець. Гриби нам збирає. Молодчина, Джек, молодець в мене, ну. Так, давай ще пошукаємо, ще знайдемо. Ну добре, друзі, ми тут касі зараз покрутимо з Джеком. Ще щось знайду, включу. Ну що, друзі, в общем, походив, позазирав. Поки що більше немає. Почистимо ці, думаю, вам інтересно. Подивіться, чисті, да? Ну, перший такий, менше більше. Ось. Корінчик менш більш чистий, шапочка біла. Кладемо в корзину. У других червивий. Червивий. Ось так. Беремо також щось виберемо. О, цей молодий чистий. Другий чистонький. Краса. Третій теж чистий. О, вже третій чистонький. Цей молодий, напевно, теж чистий. Ну, також чистий. Ну що, рахую нормальний результат. Чотири чистих, один хробакливий. Що, продовжуємо далі. Погнали, шукати білі. Так. Ну що тут, друзі, скажеш? Я вже не жалкую, що я сьогодні попер до лісу. Якщо чесно, я зранку ще сумнівався, чи то варто йти, чи то не варто. Думаю, таке дощ лише вчора падав. Ну так як падав цілу сутку.
Але дурному ясно, що гриб та скоро ще не поліз, правда? Та я вже так собі думав, сумнівався. Але думаю, так і піду, бо могли полізти вони ще за жари. І вони так і полізли. Ось, і нам вже нині повезло. Гоп, стопана, друзі, а я там бачу, дивіться, поки балакав, а там такий красень зазирає. Йо-майо! А тут красота, дивіться, який. Ух ти! Зараз перекину камеру, покажу ліпше. Тут дивіться, яке нам попадає чудо. Здоровий, гарний біляк. Красота. Що краса, то краса. Опа. Дивіться, який. Що, не чудо? Чудо. Сьогодні у нас восьме березня. А ми працюємо на годиннику дев'ята година. А у нас в корзині вже весело. Дивіться, як весело. Бачите? Вже добре пів корзини грибів. І такий нам знову попадає чудак. Я тут, ходи сюди, де ти? Ходи, ходи, я тут, на. Ходи, ходи. Я тут, тут, тут. Ходи, ходи, ходи. Загубився? Я є, я тут знайшов білого, поїхав, ходи, понюхай. Пахне файний. Ну, є. Так, що, шукаємо далі, Джек? Йдемо шукати далі підписникам грибочки. Біленькі, файненькі, вперед. І що? Наша подорож триває.
Буквально пару кроків від того, що я тільки що недавно підіймив. Ну, може, хвилин п'ять походив. А тому зазирає ще один такий файний білий, як намальований. Ще як до нього, друзі, добратися, я не знаю. Він там такий хащик заріс. Замітив я його здалека. Ну, блін, до нього залізти. Капець, все мокре, дощ падав зранку. Ах. Да-да-да-да, бачите його? Бачите, який там зазирає? Але там зазирає. Ой, так, так, так. Якби то був якийсь інакший гриб, я би, я би не ліз цими дебрями, чесне слово. Так, кошик кладу, бо я вже не можу з ним лізти. Ось, ну але за білого ми поліземо. Поліземо в дебрі, в хащі, куди-небудь. Ось, дивіться, який там зазирає. А, грибочка. Це капець. Тільки подивіться на нього. Ай, красота. Що красота. Ох, то він. Опа. А та що це, це як намальований. Ох. То що ти, ти що ти? Як намальований. На, Джеку, нюхай. Хочеш, Джеку? Понюхай, який красень. Ах, файний, правда? Ну, від такого гриба аж в душі щось перемикає. Красота, друзі, подивіться на фоні лісу. Ух, богатир лісовий. Ну, це вже добре. І так, беремо, йдемо далі. Йдемо далі, полегонько просуваємося, шукаємо. Так, продовжуємо наші мандри. І нам на шляху попадають сироїжки. Ось така молоденька. Одна. А тому я бачу, що є більше. На якому стані трохи попідкусувана така. Ну, лише може бути і чиста. О, вона ще й чиста. Капець. Добре, беремо, йдемо далі. Ну що, походивши ще буквально може, ну, напевно, більше півгодини я ходив. Попадає нам знов білий. Ось. Самі великі, друзі. Малих майже немає. Ой, цей поїджений, старий, червакливий. Ну, такий шапочка, що така гарна. Може, візьмемо щось виберемо. Йдемо далі. Так, продовжую йти по лісі. Тут прийшли на місця, де працюють варвари. Одні пні, крадуть дуби повним ходом.
Ну, а там ще зазирає гарний білий, видите який? Тому собі визирає. Такий білячок, білячок. Ах, тут такий помпулатий. Обана, подивіться на який він.
Ох, це, це гриб.
О, дивіться, яка краса. Яка чудова, гарна бочечка. Тут виросло. А тут, може би було виросло більше грибів, але на цій місцині, ось що вона роблять, різали дуби, понаїжджували машинами. І все. Кожне дерево в мітках. Кожне всюди все синіє. Кожен дуб буде, напевно, сплошна, будуть вирізати останній ліс. Тут, тут на сотні гектарів. Лишився тут з краю оцякий ще зовсім молодий, гарний ліс, здоровий, здорові дуби, це недалеко, Тлумацький район. Олешів, банда робить круглосуточно. Дорізають, останні ліси вивозять. Подивіться, такі молоденькі, здорові дуби. Ось тут в цих лісах ростуть баранячі роги, ті, що занесені в червону книгу. От іменно по цих місцях. Джек, Джек, ну як? Файний? Джек, ти не нюхав, на? Понюхай, цей улов. Пахне? О, ну шукай. Красота. Добре. Чистимо, йдемо шукати далі. Так, і знову нас радує білячок. Молоденький, гарний, товстенький. Ну що, друзі, тут сказати, а? Дивіться, красивий. І це ми в неділю з вами ходили по цих всіх лісах. І не було ніде ні одного. Буквально минуло три дні. Вчора падав дощ. Почався він вівторок вечором. Падав цілу ніч. Вчора цілий день. І навіть що вчора на сьогодні так як вночі трохи падав. Але подивіться, як вони швидко виросли. Га? Моментом. Гриб весь величезний. Він вігнув буквально день-два, і він такий вимахав. Здорові, ось такі великі грибочки попадають. Краса, ну що, обчищаємо, йдемо далі.
Ну що, поки ми ходили з Джеком, ходили, ти на дворі вже гарно все розпогодило. Добре виднося, і сонце гріє. І ми тут знайшли ще таку молоденьку сироїжку. Ось таку, правда, вже трошки під'їжджено, але походу чисто забираємо. Ну що, друзі, полегонько вже дотікує одинадцята година. Підходить наш похід до фіналу. В ліс я зайшов в п'ятій. Ось рахуйте, пару годин ми походили. Назбирав я майже ось. Є повна корзина майже. Ну, не чубна, ну майже повна. Гарних чудових білих, ось такі всякі. Попадали нам, чудові, гарні, покайфував. Душу відвів сьогодні торба. Та, душа нині рада. Я навіть не думав, що нам так сьогодні повезе з грибами. Ну що повезло, то повезло. Ліс нас обрадував, обдарувала природа на славу. Так що, друзі, бажаю і вам поскоріше зустрітися з ними і покайфувати. Бо це, це так і дійсно кайф. Ну що, добре, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Все, до наступних рибалок, а вони обов'язково будуть. Па-па. Все, Джек, вставай. Вставай, пішли додому. Буде нам тих грибів. Погнали на город. Сонце файно світить. Треба підгортати бульбу.